Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми проходимо останній Rampage в Портленді. І нам треба з автомата Калашникова завалити 20 мафіозників. Тримайте! Тримай! А, ти ухилився. Тримайте. Тримайте. Харе по мені стріляти. Так, а ну не стрілять по мені. Ось так вам. Тримайте. Та скільки ж вас там? Ну все. Ну все. Милосердя від мене не очікуйте. Ого, тримайте, зараз буде бавовна. Ого, п'ятьох завалив бавовною називається. О, 30 косарків я отримав. Гаразд, їдьмо в свою хатиночку. Будемо відпочивати. Всі ремпейджі в Портленді пройшли. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!